Про що я б хотіла знати, якби обирала вперше профнастил? Перше, що існує некондиція, уцінений товар з недоліками, але зі значною знижкою. Друге, я б хотіла знати, що вони відрізняються не лише за ціною, а й за товщиною. Це найважливіший пункт, який потрібно знати при виборі. Третє, тип покриття може бути оцинкований, може бути крашений, але такий глянцевий, а може бути матовий. Напевно, якби я зайшла на завод, я б розгубилася і сказала: беріть, що хочете, забудовникам обирайте самі. Але продовжимо. Якби я знала, що я буду ходити по покрівлі або по тому місцю, де я покладу профлист, то я б хотіла знати, що існує така товщина, як 0,73. Тоді б я точно знала, що не потрібно нічого додавати, він вже сам по собі дуже крепкий, дуже мощний. Про те, що потрібно керуватися не лише візуальним ефектом, а й розуміти особливості монтажу. Наприклад, черепиця більш прихитлива, ніж профнастил.